Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Того часу Ісус сказав юрбам: «Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спрагнений. Але я сказав вам, що ви, хоч і побачили мене, але не вірите. Все, що дає мені Отець, прийде до мене. І того, хто приходить до мене, я не вижену геть, бо я зійшов з неба виконувати не мою волю, а волю того, хто мене послав. А воля того, хто мене послав, є та, аби все, що Він мені дав, я не втратив, але воскресив це останнього дня. Воля мого Отця є та, щоби кожний, хто бачить Сина і вірить у Нього, мав вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Христос Пан з мертвих встав. Христос воскрес! Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, чтігодні, велебні, наші шановні сестри законні, органістка, парафіяні, наші дорогі любі радіослухачі, брати і сестри, укохані любі Божі діти.
В Евангелії сьогодні від святого Йоанна в шостому розділі читаємо далі продовження того, що Ісус зустрічається з людьми, своїми слухачами, які досвідчили розмноження хліба, які потім шукали Ісуса Христа, щоб далі жити Його чудесами. Ісус запитує, чому ви мене шукаєте? Не для того, що знаки бачили, для того, що їли хліб і наситилися. І потім каже, що кожен, хто до мене приходить, не буде голодний. Це означає, потрібно до Ісуса постійно приходити, щоб часом не досвідчити голоду. І хто вірить в мене, не буде спраглий. Ісус запевняє, ніколи не буде спраглий. Тобто це є така вічність в нашому теперішньому житті. Запевнення, що насправді ніколи не будемо спраглі. Такі слова, такі вислови часто зустрічаються в Євангелії. Наприклад, в четвертому розділі святого Яна можемо прочитати, як Ісус зустрічається з самарянкою біля криниці Якова. І вона каже: Господи, дай мені цієї води, про яку ти говориш, щоб я вже ніколи не приходила сюди. Ісус каже, що я є це джерело, яке завжди буде давати поживу. І хто мене споживає, ніколи не буде спраглий. Теж Ісус там ці слова вживає. І сьогодні Господь через святого Йоанна дає нам в шостому розділі таких принаймні два моменти, над якими варто задуматись. Це є віра і це є Воскресіння. Воскресіння Ісус сьогодні пояснює в такий спосіб, що все мені передав Бог Отець. І щоби все це воскресло, я не можу нічого втратити. Тобто, навпаки кажучи, все, що не може бути спасенним, все, що ми не приводимо до спасіння, до Воскресіння, воно вже втрачене. Воскресіння – це не тільки останній момент, коли все має перейти у вічність, і людина, і все, що в нас є.
Але Воскресіння – це є життя цим Божим життям, жити вічністю. І це елементарні прості речі. Наприклад, якщо ми купуємо якесь пальто чи якусь одежу, і якщо в цій одежі ми не йдемо в костьол, значить вона не має спасіння, вона не має сенсу. Я пам'ятаю, ми колись в дитинстві як купували якісь там речі, навіть до школи, якусь одежу, то мама все казала, треба в цій рубашці, в цьому світері, в цих штанах, в жакетці піти до костьола на початку, щоб молитва освятила це, цю одежу. І потім можна її використовувати там, до школи чи на гості ходити. Якщо це не є призначено для мого спасіння, то воно не має жодного значення. Все, що ми робимо в житті, повинно провадити нас до Воскресіння. Все повинно мати воскресний характер, бо по-іншому це не має якогось значення. Пам'ятаю колись таку розмову з одним чоловіком, старший вже чоловік, сімдесят, може, пару років, і він каже, потрібно побудувати дім. І я так кажу, ну, я розумію, якщо би ви жили, наприклад, там ще сто років, але ж, ну, шкода грошей, шкода праці, краще ви собі десь їдьте, відпочивайте, ці гроші дайте дітям і так далі. Я кажу, ну і навіщо? Побудуєте цю хату, помрете, і кому буде? І він каже, а я собі для похорону готовлю. Просто гарне місце, щоб прийшов ксьондз, помолився, люди прийшли, мене положили в трумну, в катафальку, тут в гарній хаті. Я собі будую хату на воскресіння своє. Ось я з цієї хати піду до неба. А потім хай собі діти живуть. Я собі думаю, ну ніби чоловік має рацію. Ну, навіть на старші роки хоче собі пожити хоч пару днів в гарній новій хаті. Але цікаво, що в нього є така думка, що він хоче насправді це для Воскресіння зробити. Очевидно, ми тут можемо багато прикладів наводити, але йдеться про те, щоб ми насправді все робили для того, щоб воно мало свій сенс на майбутнє наше вічне життя з Богом. І це є характер Воскресіння. Все, що ми робимо, це є Воскресіння. Пам'ятаю, колись на одних дитячих реколекціях оазових, які провадили нам священники, сестри монахині, колись сестричка одна законіця, монахиня, каже: діти, ви приїхали з різних парафій, ви є чужі, вечором буде така зустріч, будемо знайомитись, Хто яке має ім'я, скільки років, звідки приїхав, де вчиться, в якому класі, що любить робити, які замилування має і так далі. І каже, пам'ятайте, що ви з цими дітьми, з цими людьми, вашими друзями, колись маєте зустрітись в небі. Ви повинні тепер, якщо ви познайомитесь, подружитесь, то ви повинні молитись, щоб так, як ви приїхали на реколекції, так ви колись всі потрапили до неба. Тобто, якщо моя дружба не веде до неба, то не потрібно знайомитись з такими людьми. Ми ж не знаємо всіх людей на світі. Але якщо з кимось познайомимось, ми повинні жити так, щоб ми могли цій людині колись в небі подивитись в очі. І це є почерк, характер Воскресіння. Теж Ісус говорить про віру. Хто вірує в мене, хто до мене приходить, хто виконує волю мою, виконує волю Отця. І в який спосіб ми маємо в це вірити? Ми дуже часто це такі, ну, побутові речі, дуже часто віримо навіть в тоді, коли нас хтось обманює. І віримо навіть в цей обман. І навіть як знаємо, що це обман, все одно думаємо, а може там є трошки правди. Остатньо мені один сусід у нас в селі каже до мене, ну, такий спритний в нього розум, каже, дивись, ксьондз, каже, як нас обдурують. От купив в магазині порошок стиральний і так несе, в торбині показує, пральний порошок. Каже, купив, бо там реклама написано сто грам в подарок. Каже, дивись, відкриваю, а сто грам нема. Я кажу, пані, це ж сто грам порошку, але не пише, що це порошку. сто грам в подарок. Каже, нема. Але я в це вірю, так? Питання, в що ми віримо? В що ми віримо? Навіть в рекламу, яка нас дурить, так? Остатньо зустрівся теж з одним знайомим нашим парафіянином, очевидно, лікарем, і каже, слухай, таке, каже, ситуація получилась. Каже, приходить одна людина, такий чоловік, якого я лікую як сімейний врач, і каже, приходить, каже, слухайте, ну ви чудотворець. Він каже, що сталося? Я не вірив, що цей рецепт, що ви виписали, і я куплю таблетки, що вони мені поможуть. Я взагалі, ну, повністю сто процентів не вірив. Але пішов в аптеку, купив, каже, пропив ці таблетки, каже, я себе краще почуваю. І каже цей лікар, покажіть мені рецепт. Показує. Він каже, вибачте, я помилився, це просто бумажка, на якій я розписував ручку. Це не є рецепт. Я просто забувся вам замість рецепту дав цей чорновик. Це аптекар чудотворець, що він дав такі лікарства, що вам помогло.
Людина попутала бумажки. Дав просто бумажку, на якій ручку розписував. І помогло чоловіку. Чому? Тому що він вірить в ці таблетки. Тепер питання, чи я вірю в Ісуса Христа? Ісус Христос не дає нам бумажку, на якій ручку розписує. Чи я вірю в це Слово Боже, яке не є чорновиком? Біблія, яка є оригіналом. І це є рецепт на моє життя. І не потрібно йти в аптеку. Цікаве, що прочитаючи цей рецепт, ми відразу одужуємо. Читаючи Біблію, ми не мусимо йти в аптеку. І на чому полягає моя віра? Де вона є? Як це є важливе. І теж скажу такий, ну, приклад трошки родинний, очевидно, вибачаю завжди, що і про себе, про село, про маму, про родичів. Але, власне, зустрічаюся зі своєю троюрідною сестричкою, і вона каже: «Ойче, в мене в синочка, в Ярика день народження, сьоме число. Має бути служба Божа, має бути молитва, пам'ятайте». Я кажу, мушу пам'ятати. А чому сьомого? Може, ні, я хочу в тоді, коли дитина народилась. Бо я вірую, що молитва матері, вона допомагає. І, власне, молитва матері, молитва ксьондза, молитва костьола. І тепер питання, якщо я вірую в молитву, скільки людей, наприклад, пам'ятає про це? Подивіться, скільки ми заказуємо там, ну, я не заказую цього, так, бо в мене вдома свій ресторан, але кафе заказуємо, бо має бути день народження, бо має бути весілля, бо мають бути хрестини наперед, часом на рік. Тепер питання, чи я вмію замовити молитву наперед? Скільки разів тут можуть за християнки посвідчити, приходять люди, о, запишіть мені зараз на службу, а, бо сьогодні день народження внука. Ну і сестра там, чи хтось каже, ну не вийде, вже є записано, то Григор'янка, то ні, але я хочу сьогодні. Питання, чи день народження міняється кожного року, чи не можна рік наперед? От ми про все думаємо, подарок купили, гроші дали, кафе заказали, нам що свято прийшли зайнято. Так от в що ми віримо? Віримо більше в кафе чи віримо в молитву? Тому, наприклад, я тішуся, що в нас така і родина, що наперед, зарання, ойче, пам'ятайте, в мого синочка день народження. А решта це таке, подарки, гості, провідини, це вже як Бог дасть. Ось моя віра. Якщо я вірую, що коли моя дитина є з Богом, то вона постійно народжується для добра, для любові, для щастя, для вічного життя, для радості сім'ї, для доброго життя держави, так, бо дитина росте, вчиться, потім працює, і, і тоді всім людям добре. Якщо я пам'ятаю про молитву в цей день, коли я хочу зробити подарок, це найкращий подарунок.
Ось на цьому полягає наша віра. Віра, яка веде нас до Воскресіння. Тому сьогодні дякуємо Господу Богу за те, що ми можемо чути ці слова Євангелії, взяти їх до свого серця і своєю вірою йти дорогою до нашого Воскресіння. Амінь. Христос Пан з мертвих став.